Всім бажаю міцного. Друзі, є рішення Зеленського щодо призначення Кирила Буданова, очільника, голови розвідки, на місце голови Офісу президента. Це позитивний момент, я рахую, тому що це дасть нам можливість посилити переговорну позицію на переговорному треку, тому що Буданов є професійний військовий, він на своєму місці, багато чого знає та вміє. Це супер. Потім він, я думаю, що зможе позбавити токсичності Офіс президента після Єрмака, тому що там просто завал. Потім ще одна новина. Зеленський анонсував перезавантаження ДБР, Сухачова на вихід, чортової матері, цього заказушника. Буде реформуватись ДБР, це добре. Потім Михайла Федорова, сьогоднішнього віце-прем'єр-міністра технологій, трансформацій різних і засновника Дії, <clears throat> хочуть призначити на Міністерство оборони, міністром оборони, а Шмигаля хочуть призначити на міністра енергетики. Ну, він, це ж виходець з ДТЕК Рената Ахметова, він колись, Шмигаль був у нього колись менеджером, і він доволі себе дуже круто зарекомендував. Тому всі вертаються на свої місця. Отак і має бути. Кожна людина повинна займатися тим, що їй виходить найбільше в житті. В чому вона на 100% в темі. І тоді в нас буде справа, а не Єрмаків призначати на голів офіса, <clears throat> потім водіїв та вантажників у Верховну Раду депутатами. Нам ще що треба зробити? Дуже важлива річ розформувати, тобто просто розформувати Верховну Раду, так? І будуть нові вибори, набрати професійних, адекватних людей, які також на своєму місці. І коли у нас в країні буде кожен на своєму місці, від вчителя до президента, тоді в нас все буде чітко. Слава Україні!